Кавунчик на каналі Пригоди Всюни, і сьогодні ми подивимося нове відео. Реакцію Міжгана. Погнали.
Сьогодні я, як і кожен поважаючий себе українець, кричав на Майдані «Смерть катам», відчував себе печерною людиною через блекаут, ну а потім я трохи замерз, тому вирішив підпалити Кремль, щоб трохи зігрітись. Ну а ввечері я помітив, що росіянці продовжують знімати свої кляті тіктоки. Тому сьогодні разом з вами ми подивимося, що вони такого знімають, тим більше у нас реально почались блекаути, цікава їх думка.
Нове відео вийшло. Блекаути.
Ні. Ну а з вами, як завжди, я, Міжган. Погнали! Слухайте, починаємо прямо з драми. Давайте подивимося, що ж тут такого відбудеться. Тут Росія, Україна.
Він біжить, має, має бігти.
Так, тут що, зараз буде драка чи що відбувається? Може, автор хоче показати, що зараз війна і Росія напала на Україну?
Ну, можливо. Можливо.
Не знаю, давайте подивимось. Це що було?
Що?
Рубрика, бля, як це коментувати, повертається.
Це?
Я не знаю, що хотів сказати цим автором, але мені здається, що ця ситуація має виглядати якось так. Ты бомбил бабла. Так, я. Восемь лет. Ну, так, вісім років.
Так, вісім років.
Ах ты, бандеровец. Ну, я такий.
Ну, які?
І що далі?
Що?
Ты укроп.
Петрушка.
Петрушка. Русофоб. Ти навіть не уявляєш, який. Нацик. А оце точно.
А оце точно.
Хлопці, взяти його.
Хлопці, взять його.
Это что, боевые комары?
Вони самі.
Вони самі. Нет, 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 нет! Ну, якось так, це вже більш правдива версія. Ну а ми дивимось далі.
Все вот говорят, что мы бедно живем.
Бідно? В Росії? Ви що?
Всі, ви що? Ні.
Ні, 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 ні. Так, ви бідні.
Так, ви бідні. Питання.
Питання?
Ничего подобного.
А що це ви там заливаєте?
Супчик гороховый. У меня супчок гороховый.
Ну, довела, що не бідна.
Довелося не бідно.
Блядь.
Це що було? Ні, ну, друзі, оце вже реально рубрика «Як це коментувати?».
Блін.
Ладно. А еще, девочки, мальчики, у меня куриный паштетик.
Так, я пропоную далі не дивитись, тому що мені здається, що зараз і куріний паштетик полетить в екран. Наступне відео.
Дякую.
Ми пропустили трошки. Вибачте за рекламу, тому що там трохи не то, що треба. Та, там те, що треба, просто секретик.
Ви такі добрі, дякую, росіянці! Ви всього-то навсього взимку б'єте по електростанціям, щоб люди почали замерзати. Але от про їжу ви подбали. Дякую, дякую. Я жартую, може одразу підете? Дивимось далі.
Как заявила Елена Зеленская, фамилия знакомая,
Так, знайома, це перша леді в Україні, дружина нашого гетьмана. Є якісь питання?
девяносто процентов населения Украины готовы терпеть два-три года нехватку электричества, тепла и воды
Слухай, судячи по твоєму освітленню, нехватка електрики тільки в тебе. Де твоє світло? Чому у тебе так темно? Наче б'ють по електростанціям в Україні, а сидять без світла росіяни.
в своих квартирах ради вступления в Евросоюз. Пиздец. Вы в это верите? Украинцы, что скажете?
Ну, я не знаю насправді, що казала Єлена Зеленська, це треба ще перевіряти, але я скажу тобі от що.
Олена Зеленська, справді.
По-перше, два-три роки ми сидіти без світла та електрики не будемо, тому що це просто неможливо. Зараз двадцять перше сторіччя, як бачиш, наші енергетики, я не знаю, як їх назвати, вони просто кіборги. Тому що тут зараз ви можете побачити, які наслідки ракетних обстрілів і що їм доводиться ремонтувати. Я не знаю, як вони це роблять. Але вони це роблять, вони ремонтують. Навіть зараз у мене є можливість зняти це відео завдяки цим людям, нашим енергетикам.
І мені теж.
Тому два-три роки не буде точно, бо через два-три роки не буде існувати Росії.
Да, то дякую енергетика.
Але так, заради нашої свободи ми готові посидіти без світла і тепла. Це правда? У тебе залишились питання, мій нешановний рососіянець.
Це правда?
Давайте дивитись далі.
Ель, а це хто? Ельвіна.
А, окей, поплачу, ще раз поплачу. Ой, у мене ж так темно, Ельвіна! Якщо хто її не знає, я її майже зараз у кожному випуску вставляю, це Ельвіна. Але знаєш, навіть під час блекауту, коли повністю темрява, нічого не видно, ми бачимо одне, те, що ви...
Мабуть, в неї свій телеграм-канал є.
Ну а зараз, друзі, ви дізнаєтесь, як же насправді, на думку рососіянки, було створено місто Житомир.
И в один прекрасный день они решили, что, наверное, будет мир, потому что если они сейчас в этом жиру не образуется мир, то не будет ничего, понимаете, это все, блин, этим жиром заплывет вся планета. И поэтому назвали эту территорию Житомир. Жир и мир, Житомир.
Ну, друзі, в принципі, з логікою у них як було все, так і залишається. Тому я навіть не знаю, що тут додати. Жир і мір. Житомир. А ми дивимось далі.
Та в мене
Какие у тебя мысли во время обстрела? Слухай, ну я навіть додивлятись твоє відео не хочу, я насправді гадалка. Тому я знаю, які у тебе думки. Хоч би у пакеті, хоч би у пакеті, хоч би у пакеті. Я твою мрію здійснив.
А...
Вважай, що я твій святий Миколайчик. Не дякуй. А ми дивимось далі.
Давай э, гимн моей страны будет.
Давай.
Ще не вмерла у...
Так, стоп, мені це не... Це не галюцинації? Тобто справа сидить Артур Бабіч, який зрадник, який мовчить про війну в Україні, а зліва Даня Мілохін? Якщо хто їх не знає, це популярні російські тіктокери, і вони співають гімн України?
Дані Мілохін?
Все русские типа коверкают э,
Потому что, бро, я не знаю, как. Скажи мне, объясни.
там э, типа еще не умерла Украина.
Окей, я не знаю, чому...
Чекайте. Чекайте. Все, продовжуємо.
Окей, я не знаю, чому це відбувалось і чому це відбувалось, але Данічка Мілохін забув, в якій країні він живе.
Я просто трошки по ділам.
Бо вже на наступний день після цього відео якийсь чувак, я не знаю насправді хто це, але він запросив дозвіл на те, щоб Даню Мілохіна, по-перше, не впускали в Росію. Зараз десь тут з'явиться ця новина. Ну а по-друге, визнати його інагентом. Що, Данічка, чудово поспівав гімн України? Сподобалось? Дивимось наступне відео.
Зеленский лучшее, что было в Украине. Вы сейчас серьезно? Вы реально?
Так, ну так.
Ну так, ми серйозно, він нормальний президент.
Я так, знаешь, за девушка.
А ти можеш
Ти можеш подумати логічно. Зеленський президент і він чоловік.
більш чітко розмовляти?
Я так, знаешь, за девушка говорит парню: "Ти найкраще, що було в моєму житті".
О, яка у нас файна українська. Ти що, українець?
А парень так сидит, говорит: "Пиздец у тебя життя, конечно".
Сорі, я просто тебе...
Вот такой Зеленский.
Це типа був жарт. Дозволяю вам сміятись. Ха-ха-ха-ха-ха.
На самом деле лучше, что было во вс- в истории Украины, это как минимум Янукович.
А, ну тепер зрозуміло. Чуваче, остановись! Ти що за хуй верзеш? Добре, давайте глянемо його наступне відео.
ВСУшники, вы и есть коллаборанты. Вы там устраиваете фильтрации, герои ебучие.
Це він звертається до Зе Ес У?
Только и умеете с мирным народом, блядь, воевать. Чего вы в Херсон, блядь, не зашли, когда солдаты эр эф покинули Херсон? Два дня боялись сюда заходить.
Чувак, ти що, й**ий? Я не хочу показувати вам повністю його відос, тому що він дуже нудний, дуже!
Ти що, грюб? А ти? Бовдур.
Послушайте, я один из немногих украинцев, которые воюют на информационном.
Б...
Він ще й українець!
Б... Б...
Боже, за що нам такі українці?
Если вы боитесь, я знаю таких же, как я, есть.
Да нас кожен день зрадники. Які знімають тіктокери і сидять в телеграм-каналах.
Чувак, таких як ти не мільйони. Ти один такий виродок.
Всем привет! Вопрос ко всем. Особенно хотелось бы задать этот вопрос всем вот этим умникам, которые утверждают, что Россия напала на Украину.
Хто на кого напав? Конечно, Росія на нас, на Україну.
А, так це до мене, так, я умнік, який стверджує, що Мільйони людей це стверджують, як і більшість цивілізованих країн.
Почекайте.
Так, окей, я тебе слухаю.
Просто мне интересно, как вы на него ответите.
Окей.
Окей.
Откуда вы узнали информацию, что Россия напала на Украину?
Тобі сказати, як я дізнався, що Росія напала на Україну? Окей, розповідаю, двадцять четвертого вночі я був в Гостомелі, а потім ми почули вибухи. Вибухи від російських ракет. Так я й дізнався, що почалась війна.
Вам по телеграм-каналам или так?
А я теж тоді не зрозумів, коли я ж.
Так, потім я побачив телеграм-канал,
Я вам теж колись, е, друзі, я створив телеграм-канал сьогодні, я тоді е, теж вам розкажу, як я узнав, що почалась війна. Кому цікаво, я вам все розкажу. Продовжуємо.
що містер почав якусь спецоперацію, я одразу зрозумів, що твориться, чому летять ракети.
Брехня, це спецоперація, це війна у нас почалась.
Ну і, в принципі, не дуже сильно здивувався, тому що це Росія.
Или же по Т В? Просто интересно. Я, насколько помню, я в Харькове тогда, я пришел домой.
Чувак, чесно, взагалі, куди ти прийшов, що ти робив? Ти нудний, ти нікчемний, ти виродок, ти нікому не тікток. Ну а на цьому все, друзі.
Сюди.
Насправді, я... було дуже важко знайти цей матеріал, тому що я, я, як і ви, сиджу без світла. І що я хочу вам сказати? Ракетні обстріли були, у нас вже був один блекаут, я думаю, що ви всі його побачили, відчули. Комусь з вас було важко, комусь з вас було страшно. Я знаю це, я теж це відчував.
Мені теж.
Це буде продовжуватись. Але я не хочу вас залякувати, я не хочу вас пугати якось, щоб ви там боялись цього. Ні. Я хочу вам пояснити, що те, що зараз ви відчуваєте, це саме те, чого хоче добитись від вас ворог. Його основна задача, коли він стріляє по енергосистемам, залишає нас без світла, щоб люди боялись, щоб люди втрачали надію, щоб ми панікували. Це основна мета Росії. Поки наші хлопці, дівчата на фронті отак от з ними роблять, вони таким чином намагаються дезморалізувати... Дезморалізувати.
Бо Росія постійно доводить, що вона терористка.
Дизмор...
Пропускаю.
Щоб ви розуміли, що я разом з вами, я така ж звичайна людина, як і ви. У мене теж немає світла, мені його тільки дали. Але я продовжую знімати, буду якось його монтувати, не знаю як. У нас все обов'язково вийде, ми це витримаємо, ми це переможемо. Не забувайте лайкати це відео, ставити вподобайку, якщо воно вам сподобалося.
Ну все, друзі, на цьому все. Побачимось на новому відео. Пока!